Стильні жіночі світшоти та худі Up2Fashion Німеччина, де одиничка вартує лише 190 гривень. В лоті в нас буде 11 позицій, 2090 гривень за увесь цей лот. Тут будуть переважно світшоти, одне буде бежеве худі з капюшончиком. Давайте подивимося. Ось так виглядає перший варіант такого баклажанового кольору. 68 тенсел, 30 бавовна, 2 еластан. Оєкотех стандарт 100 означає, що для цих виробів використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, підходять алергетикам. Показую в розгорнутому вигляді. Ось так виглядає прямого крою, манжетики на рукавцятах та понизу резиночка і воріт виконаний ось такою резиночкою, дуже класно і стильно виглядає. Далі показую ось такий темно-блакитний колір, вона йде вкорочена на застібці. Класний стильний варіант з кишенечками, двуниточка. Далі показую червоний варіант. Ось так він виглядає. Розміри есочки буде 2, емочки 7, елічки 2. На застібці, бачите, як спинка гарно зроблена. І аналогічно до червоного буде темно-синій, також вкорочений з такою гарною спинкою. Якісна фурнітура у них. Нагадаю, 190 гривень за одиничку. І, до речі, я вам ще не показала худі. Ось так воно виглядає. До речі, дуже приємний матеріал. З капюшоном, затяжечки. Давайте подивимося по складу. Тут 66% тенсел, 32 бавовна, 2 еластан. Класний лот, актуальний. Звертайтесь до наших менеджерів, адже одиничка вартує лише 190 гривень, а в лоті буде 11 позицій. Всі їх контакти під цим відео.